Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, тож поговоримо про нашу батьківщину. Послухайте вірш. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Про що вірш? Так, про Україну. Україна – це наша рідна земля, це наш рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. А хто живе на Україні? Так, українці та україночки. А на якій мові розмовляють на Україні? Звісно, українською мовою. У кожної країни є свої державні символи. Назви державні символи України. Вірно, це герб, прапор та гімн України. Україна така різна, така гарна, і в цьому її краса. Тож давай пограємо у гру «Україна яка?». Подивись на малюнок та скажи, Україна яка? Україна рідна. Україна дружня. Україна квітуча. Україна красива. Україна співуча. Україна гостинна. Україна вільна. Україна чарівна. Україна щедра. Україна хлібна. Україна родинна. Україна багата. Україна сильна. Україна незалежна. Молодці, діти! Тож давайте пригадаємо, як називається наша батьківщина, як називається народ, що живе на Україні, якою мовою розмовляють на Україні, які державні символи України. Молодці, діти, до наступного заняття!